Друзі, вітаю! Ви на каналі Столичної правової групи. З вами керуючий партнер Володимир Прядка і партнер адвокат Андрій Бойко.
Доброго дня.
Сьогодні поговоримо про явище, яке в Україні називається бусифікація. Юридичною мовою це незаконне затримання особи військовозобов'язаного і доставлення його до Т Ц К. Розберемо питання про те, хто має право затримувати, у яких випадках, що треба робити військовозобов'язаному, якщо його вже затримують і доставляють до Т Ц К, чого точно робити не треба, ну і інші питання, які стосуються цієї тематики. В Андрія вже є тривалий позитивний досвід, тож ми позадаємо ті питання, які ви нам залишаєте у коментарях, у дзвінках. Я знаю, що для багатьох наших клієнтів це відео є вже давно очікуваним. Буде, як завжди, інформативно. Поїхали. Отже, Андрію, давай в першу чергу розберемо базово, щоб люди запам'ятали, щоб відклалося в них в пам'яті, хто конкретно має право затримати особу військовозобов'язаного, а хто такого права не має.
Ну, перш за все, потрібно сказати, що у нас існує закон про національну поліцію, де чітко в ньому зазначено, що саме поліція має право затримувати осіб. Це передбачено безпосередньо з врахуванням Кримінально-процесуального кодексу, Кодексу України про адмінправопорушення, Конституції України та іншими нормативними актами. Що ж стосується безпосередньо Т Ц К, то їхні повноваження передбачені положенням про діяльність територіальних центрів комплектування та С П. І безпосередньо, якщо проаналізувати їхні завдання, функції, ми можемо побачити, що в цих завданнях функції відсутні жодні повноваження, які б наділяли їх, ну, правами такими, щоб дійсно вчиняти затримання цих осіб, осіб військовозобов'язаних. Якщо ми бачимо на вулиці затримання особи безпосередньо працівниками Т Ц К, то відповідно ми повинні для себе розуміти, що воно вже є незаконним. Навіть якщо з працівниками поліції це відбувається, тут також є нюанси, які потрібно враховувати. Чи є дійсно підстави для того, що навіть затримувати цю особу навіть працівниками поліції.
Отже, друзі, давайте зафіксуємо, що представники Т Ц К не мають права у жодному випадку затримувати особу військовозобов'язаного. Таке право є лише у представників поліції. І тепер, Андрій, розкажи, будь ласка, а коли представники поліції, за яких підстав мають право затримувати особу військовозобов'язаного?
Наприклад, по-перше, коли особа порушує правила військового обліку, це вже зафіксовано.
По-друге, наприклад, коли особа відмовляється від отримання повістки, вона відмовилась від отримання, складається відповідно акт, і в подальшому працівники мають цю особу доставити до Т Ц К. Для чого? Для того, щоб в подальшому в Т Ц К вже їй вручили повістку, скажімо так, на законних підставах. Тобто не на вулиці, як особи починають, скажімо так, прості військовозобов'язані возмущаються, що нам на вулиці вручили, це незаконно з коліна виписано. Тоді вже безпосередньо вона вручається в самому Т Ц К. Знову ж таки, проаналізувавши, наприклад, базу даних, поліціянти ви-, ви-, виявили ситуацію, коли, наприклад, військово-облікові документи та інформація, якому, яка міститься в ньому, не збігається з тою інформацією, яка є в інформаційних базах в самому безпосередньо реєстрі військовозобов'язаних. Тоді також це буде підставою для того, щоб особу затримати, доставити в Т Ц К і безпосередньо цю ситуацію прояснити. По-друге, якщо особа, наприклад, перебуває в розшуку, тобто з подання Т Ц К вона перебуває в розшуку, або проаналізувавши інформаційні реєстри, бази даних, до яких є доступ у працівників поліції, тобто вони бачать, що особа перебуває в розшуку. От в таких підставах також особа може бути затримана.
Тоді наступне питання. Ми бачимо багато відео про те, як людей запихують у бусики без оформлення будь-яких документів. Можливо, люди не вимагають оформлення таких документів або не знають, що у них є право вимагати належним чином оформити документ про затримання. Розкажи, будь ласка, який порядок оформлення затримання згідно діючого законодавства?
Потрібно розуміти, що кожне затримання людини має супроводжуватися складанням протоколу. Правоохоронці про це прекрасно розуміють, але не завжди його роблять. Тобто роблять по багатьох причинах. Або, скажімо так, правильно, як ти зазначив, що особи не просять про його складання, і просто це передбачається як доставка до Т Ц К, просто супроводження особи до Т Ц К. Відповідно, ніхто його складати навіть наміру не мав. Або коли вони нехтують цими, скажімо, своїми зобов'язаннями складання цього протоколу і просто, щоб не витрачати на це час. Але він, цей протокол, він має місце бути, тому що в ньому фіксується, по-перше, дані особи, хто склала цей протокол, потім фіксується особа, стосовно якої складений протокол. І саме важливо, мотиви, на підставі чого цей протокол складений, які дії особа порушила, які дії вчинила, що вона порушила, або які дії вона не вчинила, тим самим вчинила адмінправопорушення. Тобто це все зазначається в протоколі. В подальшому протокол має підписуватися як самою особою, хто його склала, і тими особами, стосовно кого вона склала, тобто стосовно затриманого. Звичайно, затриманий може відмовитися від підписання протоколу і це зазначити в самому протоколі, що він відмовляється, тому що він не погоджується з тими обставинами, умовами, на підставі він, чому він складений. Тобто це він все зазначає. Крім того, якщо вже, наприклад, поліціант склав цей протокол, в нього виникає зобов'язання викликати, наприклад, представника із безоплатної правової допомоги, тобто адвоката, або безпосередньо він пояснює особі, яка затримана, що він має право або себе сам захищати, або має право викликати адвоката, якщо з ним, наприклад, заключений договір вже є. От такі моменти також потрібно враховувати тим особам, які безпосередньо затримуються.
Окей. Тоді скажи, будь ласка, чи має право представник поліції на будь-якому етапі затримання, чи, чи то що на блокпосту, чи по дорозі в Т Ц К, чи безпосередньо в Т Ц К забирати у людини мобільний телефон?
Забирати будь-які речі у осіб не має права ніхто, чи це буде поліціант, чи це безпосередньо працівник Т Ц К. Тобто це безпосередньо вже буде викрадення цих речей. Якщо ми беремо телефон, звичайно, працівники Т Ц К чи поліціянти, вони не хочуть, щоб їх знімали чи на відео, чи робили якісь фотографії. Тому що, по-перше, це будуть доказами в подальшому оскарження їхніх ж незаконних дій. І це є дієвими доказами. І, відповідно, вони намагаються або забезпечити те, ті, ту ситуацію, щоб дійсно відеозйомка не велася, або дійсно насильно забирають ці телефони. Але це забрання телефонів – це не просто якась така дія, це є безпосередньо вже викрадення цього телефону, тому що у особи він забирається, незалежно на який час, там, на п'ять хвилин, на десять, тобто він у неї вже забрав, він був викрадений, особа не може скористуватися своїм правом власності на даний телефон. Тобто ці дії, звичайно, є протизаконними.
Скажи, будь ласка, давай змоделюємо ситуацію, коли особу доставили вже в Т Ц К, там, складанням протоколу чи без складання, от уже цей етап проїхали, от людину доставили в Т Ц К, які ти даєш рекомендації клієнтам, що робити і чого точно робити не треба?
Ну, дивись, ще навіть, мабуть, скажу, що на самому етапі до моменту доставлення до Т Ц К, вже на моменту, скажімо так, попереднього спілкування з працівниками або Т Ц К безпосередньо, або разом з Т Ц К і з поліціантами, потрібно зберігати спокій. Тобто конфліктні ситуації взагалі тут вони не, не мають бути присутніми. Попросити всі документи, підтверджуючи, на підставі яких вони у вас просять ці документи, тобто їхні посвідчення, їхні накази, на, наприклад, якщо це група сповіщення, тоді документи, які підтверджують, що вони мають сповіщати осіб про, про оновлення даних або вручати повістки. Тобто підтверджуючи документи цих осіб, що вони мають право перебувати саме сьогодні, саме в цьому місці. Тобто це оці ситуацію з'ясувати. Якщо ви бачите, що дійсно жодних документів вам не пояснюють, ну тоді пояснюйте ви, що ви хочете, як по-перше, отримати правову допомогу, зв'язатися з родичами, там, якщо ви працівник якогось підприємства, зв'язатися з власником, з керівником даного підприємства, Тобто поясніть всю їм ситуацію. Якщо у вас є якісь підстави для відстрочки, це немаловажно. Ви повинні пояснити, що або ви вже з ними скористалися, ви подали на відстрочку, і у вас є документ, який це підтверджує. Або, наприклад, ви маєте намір там завтра чи сьогодні навіть подати ці документи. А у випадку, коли вже все ж таки вас доставили в Т Ц К або, наприклад, на В Л К, тобто зобов'язують підписати, знову ж таки, якісь документи, відмовляйтесь, тобто навіть відмовляйтесь від проходження В Л К, пояснюйте е, самим же лікарям, що, наприклад, у вас є медичні документи, які під, е, є підставою для відсрочки, або, наприклад, підставою навіть для списання, можливо, ви є інвалідом якоїсь групи. Тобто це ви все лікарям пояснюєте. Скажіть, що ці документи у вас є присутні, але вони вдома. Тобто вимагайте, щоб, наприклад, цей похід на В Л К супроводжується іншою повісткою, щоб було відтермінування цього походу в Т Ц К. Вимагайте від працівників Т Ц К виписки повістки на іншу дату. Аргументуйте, чому ви хочете. Не просто так, бо ви хочете. Поясніть, що ви маєте там бажання подати заяву на відстрочку, тому що ви маєте право. Або поясніть, що ви по здоров'ю не можете проходити військову службу, тобто, що у вас всі медичні документи, вони знаходяться вдома, там, ви їх принесете, покажете все це чітко лікарям. Тобто ці всі обставини ви маєте пояснювати це як безпосередньо працівникам Т Ц К, так уже безпосередньо, якщо ви знаходитесь на медичному огляді, тобто всім лікарям, яких ви маєте намір пройти. Але ми радимо взагалі їх не проходити. Якщо ви бачите, що все ж таки вас незаконно туди доставлено, тобто не, не починайте проходження цього В Л К, тобто пишіть відмову про його проходження, пояснюйте, не просто, що це відмова, бо я не хочу, це дійсно це вже буде ухилення від мобілізації. А пояснюйте, що ви не хочете проходити, тому що ви не маєте при собі всі наявні медичні документи, які можуть бути підставою для відсрочки. Тобто ці всі дії потрібно аргументувати. І знову ж таки, намагайтеся скористуватися правовою допомогою адвоката, викликати родичів. Тобто от такі дії ви маєте чинити, щоб ви, ну скажімо так, ви маєте за себе боротися, якщо ви дійсно впевнені, що у вас є підстави для відсрочки.
Давайте тоді ще одне уточнення відносно документів. Чи є доцільним військовозобов'язаному при собі носити копії або завірені копії документів, які дають йому право на відстрочку?
Ну дивись, я всім клієнтам, скажімо так, завжди пояснюю, тобто, що візьміть, потратьте, потратьте якийсь невеличкий час на те, щоб вивчити цей закон про мобілізацію, особливо статтю двадцять три, яка надає право на відсрочку, і з'ясувати, чи дійсно є у вас підстави, чи немає. Якщо дійсно ви бачите, що у вас якісь підстави є, тоді вже або особисто, або ліпше, звичайно, це з адвокатом, зібрати весь пакет документів. Звичайно, ліпше їх завірити нотаріально. І ці всі нотаріальні копії завжди мати при собі.
Скажи, будь ласка, твій досвід відносно дзвінків на гарячу лінію Міноборони при затриманні. Наскільки цей спосіб є дієвим? Працює ця лінія взагалі?
Ну, дивись, я до якогось моменту дійсно думав, що вона працює. І навіть клієнтам пояснював, що у випадку, якщо у вас там немає, там, скажімо так, можливості зв'язатися з адвокатом, то саме дієвий варіант – це набирайте гарячу лінію, пояснюйте, що з вами проходить, подавайте усні скарги, хай фіксуються всі правопорушення. Але колись сам стикнувся з цією ситуацією, коли клієнта не пускали безпосередньо в Т Ц К, тому що знали, що він має намір подати заяву на відсрочку. Ну, а в тому Т Ц К в той момент чомусь заяву на відсрочку не хотіли приймати. От ми вирішили все ж таки якось зафіксувати цей момент, тобто правопорушення, яке вчиняється, тому що на цю дату у клієнта була повістка, і, щоб, скажімо так, не підставляти клієнта, і дійсно він виконує свій законний, скажімо так, обов'язок, він з'явився по повістці, але й використовує своє право на відсрочку. Тобто ці дії, скажімо так, йому не дали вчинити. Тоді ми вже зв'язувалися з Мінобороною, гарячі лінії, але, на жаль, ми не змогли зв'язатися. І вже вимушені були тоді набирати сто два, фіксувати це порушення, і вже безпосередньо вже на сто два в нас запитували, чи потрібен наряд поліції викликати, чи ні. Тобто, от так, от, скажімо так, в нашому випадку Міноборони ми не змогли дозвонитися. Можливо, у когось виходить, ну, можливо, лінія була зайнята на той момент. У нас, на жаль, ні, не вийшло.
Ну, я про випадки того, що не звон... неможливо дозвонитися днями, вже чую не від, від, не від одного колеги. Друзі, якщо у вас був позитивний досвід, ну, поділіться у коментарях. Ну, наш досвід показує, що, на жаль, толку від е, гарячої лінії Міноборони не, небагато. Андрій, скажи, будь ласка, куди можна скаржитися вже після того, наприклад, вас відпустили з Т Ц К, ви видихнули, заспокоїлися, але хочете якби поскаржитись на незаконні дії, як ти сказав, поборотися за свої права, куди треба писати скарги?
Ну, дивись, по-перше, якщо дійсно вчинився, крім психологічного тиску, можливо, ще якийсь фізичний тиск на особу, тому що ми із медіа бачимо, що дійсно неодноразово чиниться фізичний тиск на військовозобов'язаних, то, звичайно, потрібно зв'язатися з поліцією, написати заяву, що стосовно вас вчинено такий-то злочин, незаконне утримання, незаконне нанесення там тілесних ушкоджень і так далі. Тобто це зафіксувати в поліції. Якщо ми бачимо, відповідно, що це працівники Т Ц К, то відповідно можна написати заяву Д Б Р, тобто що також це перевищення службових повноважень. Крім того, скажімо так, для якоїсь гарантії безпеки, що дійсно це все буде спрацьовувати, можна ще написати заяву в Офіс Генерального прокурора. Крім того, якщо брати, наприклад, Уповноваженої Верховної Ради з прав людини, також можна написати і туди заяву про те, що порушені ваші були права особи. Також потрібно не забувати про медіа, соціальні мережі, тобто, якщо дійсно ви впевнені, що дії працівників Т Ц К незаконні і ви готові цю всю інформацію, скажімо так, повідомити про неї весь світ, то, звичайно, можна і туди звертатися з цими, з цією проблемою, якщо дійсно ви бачите, що ваші права були настільки порушені, що дійсно ви хочете, щоб про це всі знали. От такі рычаги впливу і, ну, в подальшому будуть підстави для того, щоб ви себе захищали, можливо, в суді, коли прийде питання там від ухилення від мобілізації, або, наприклад, стосовно вас будуть складатися протоколи, і ви можете в подальшому їх оскаржувати на підставі цих заяв, доказів, які ви будете показувати в цих заявах, про те, що дії дійсно були незаконними.
Скажи тоді, будь ласка, наприклад, людину затримали, а до родичів там дозвонився і все, більше зв'язку немає. Родичі позвонили адвокату, адвокат прибув, адвоката не пускають, родичів не пускають, але всі знають, що людина там. От що робити в такому випадку?
Так, дійсно, скажімо так, що ці ситуації не поодинокі і воно так трапляється. Тобто працівники Т Ц К пояснюють, що адвоката не пускаємо, тому що це воєнний об'єкт. Тобто вся особа сама перебуває в Т Ц К, що з нею там робиться, ми тільки можемо, скажімо так, здогадуватися, які дії по відношенню до неї вчиняються. В такому випадку, якщо родичі все ж таки впевнені, що особа саме в цьому Т Ц К певного району, тоді вона може звернутися з заявою, це згідно Кримінально-процесуального кодексу стаття двісті шість, яка передбачає, що у випадку незаконного утримання особи, тобто ми можемо звернутися до слідчого судді, щоб вона вже вчинила дії стосовно даного незаконного утримання, тобто з'ясувати, що дійсно воно було законним, незаконним. Якщо дійсно суддя прийде до висновку, що воно є незаконним, то відповідно особа буде вже відпущена з даного Т Ц К.
Скажи тоді на сам кінець побажання військовозобов'язаним, або, можливо, ми щось не проговорили важливе, і ти хотів би акцентувати на цьому увагу.
Друзі, по-перше, ви маєте мати заключений договір з адвокатом. І, як мінімум, контакти цього адвоката мають бути у ваших родичів, що в випадку незаконних дій вони також могли йому зателефонувати. По-друге, якщо у вас є підстави для відстрочки, беріть ці всі документи, робіть з них нотаріальні копії, тримайте їх при собі. Якщо у вас проблеми зі здоров'ям, беріть ці всі медичні документи, також робіть з них копії, майте їх при собі, у випадку проходження В Л К надавайте ці документи. Тобто оце такі невеличкі, скажімо так, лайфхаки, які мають бути станом на сьогодні. Друзі, але в жодному разі не хочу, щоб склалося у вас таке враження, що всі працівники Т Ц К чинять беззаконня. Тому що при наявності всіх оформлених правильно документів і правильно оформлених заяв на відстрочку, відстрочки дійсно надаються. І, скажімо так, я безпосередньо подавав вже сотню цих заяв. Тобто сказати, що відмовляли по всіх заявах, та ні, відмовляли, можливо, по одиницях. Тобто зберіть всі документи і сміло подавайте їх на відстрочку.
Андрію, дуже дякую за пояснення, за твої рекомендації. Друзі, сподіваюся, було інформативно. Якщо так, поставте вподобайку. Якщо є якісь уточнюючі запитання, залишайте їх у коментарях. Якщо є потреба розібрати конкретно ваші документи, які, на вашу думку, можуть бути під підставою для відстрочки або для виключення з військового обліку, в описі є номер телефону, за яким можна домовитися про індивідуальну консультацію. Друзі, на сам кінець традиційно прошу вас не забути сьогодні допомогти нашій армії. Ми, до речі, всі кошти, які отримуємо від монетизації від Ютубу, завдяки вашим переглядам, завдяки вашим лайкам, ми віддаємо на потреби Збройних сил. Зокрема, тут будуть скрини коштів, які ми отримали від Ютуба за червень, і те, що ми їх перераховуємо на Збройні Сили. Тому ще раз вам дякую за ваші перегляди, за коментарі, за, за лайки. Тож разом до перемоги! Все буде Україна!
До зустрічі в YouTube!